Прифайного, чудового, дай Боже міцного і стійкого дня п'ятниці. Тримаємося, перепрошую, що я такий трошки обляпаний. Ми тільки що їли з дітьми кукурудзу, а коли кукурудзу їш щиро літ, влітку, то каже Анна Марія, <laughs> мене, каже, аж руки від солі болять і від кукурудзи. Бо такий час, на, на то він і є. Кукурудза – це воно. Це ще один смак літа. Сьогодні п'ятниця, вчимося від якогось фільму або від книги. І, власне, нині кіно. Я не знаю, чи вам говорив минулого тижня, вже не пам'ятаю, що говорив, що не говорив. Е, кіно, яке мені рекомендував колега Ярчик, е, Covenant або е, Угода, чи домовленість, ні, договір, або ще інакша назва на ЮА Кіно, е, Перекладач. Дуже класний фільм, слухайте, я подивився. Я взагалі не є суперфанат військових фільмів, але, власне, він військовий. Він йдеться про американо-афганську війну, як американці вели свої війська. І там нема, мені, мені це сподобалося, що нема осуду якогось е, афганців чи осуду американців. Там йдеться просто про один епізод, такий один, сюжетна лінія про військового, якого врятував афганець, бо ну, завжди у кожному взводі було певна група, ну, спеціалістів, певна група військових, які виконували завдання. Тобто снайпер, там кулеметчик, який прикривав, два, два штурмовики, медик, інженер, який був по ремонту авто і по ремонту інших там елементів. І там ще до, до шести-восьми хлопців. Це така завжди була група. І ми можемо багато говорити про цей фільм. Одна з найбільших речей, яка мені сподобалася, це, власне, така, така вірність. Тобто у фільмі дуже сильно, та як на мене, показано чеснота вірності, вірності, така правдива, справді надлюдська, реально надлюдська вірність. Але зараз хочу про інше сказати. Мені дуже сподобалася ідея команди. Оце, власне, коли якийсь взвод, якась частина військова, найменша одиниця, йде на завдання, то завжди йде декілька спеціалістів. Правда? Кулеметчик, снайпер, штурмовики, сержант і, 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 і. І кожен має свою функцію. Інакше завдання виконати неможливо.
Слухайте, цікаво, якщо проаналізувати, чого в мене не вийшло то або інше завдання, та або інша річ у житті, то найчастіше виходить так: в мене не вийшло, бо я робив сам. Бо я це пробував зробити сам. Що я мужик, я не мужик, я жінка, я це зроблю, правда? І що, я не, я не дівчина, я дів, я хлоп. І погнали. Послухайте. Наприклад, там вони коли йшли на це основне завдання, яке є у ключі, ні, яке є центром цілого фільму, то окремо снайпер моментально побіг наверх. Кулеметчик сів за кулемет. Ні? Сержант і штурмовик пішли, пішли на розвідку. Ні? Розвідчик там десь був, стояв, хлопці, які прикривали, сховалися в кущі. Тобто, буквально ціла команда, завжди одна-дві машини, ціла команда хлопців, і кожен має чітке своє завдання. Наприклад, якщо я штурмовик, то я не дивлюся тепер по вершинах. Якщо я снайпер, то в мене немає місії там іти щось розвідувати. Ні. У мене місія роз, роздивлятися, бути на поготові. Якщо я штурмовик, то я не дивлюся тепер, а ну йде хтось чи не йде хтось. І це так класно, слухайте, показує, що майже у жодній справі не варто лишатися самому. Не варто гратися, ні, я воїн, я один, я зараз як Рембо візьму і все перероблю. Не переробиш, не зробиш. І тому у церкві існує чудова модель спільноти. Тобто людей, які з тобою однодумці, людей, які думають так, як ти, мислять так, як ти, мають схожі бажання. І, власне, з тобою зреалізовують проекти. Тобто це спільнота. Кожен має своє завдання, кожен має своє призначення, кожен має свою функцію. А не придумовувати тепер. І кожен раз я з цим стикаюся, коли люди дуже зранені у церкві, і кожен намагається стати спасителем. Кожен намагається світ спасти. Кожен намагається бути рятувальником. Це неможливо. І тим більше сьогодні, коли ми вже так багато речей вивчили із військової справи, ми вивчили так багато зброї і будемо вивчати ще. Нам треба зрозуміти, якщо ми хочемо воювати у, у житті духовному, то важливо є зрозуміти, а що можу зробити я, а що може зробити мій брат. Що можу зробити я, а що може зробити сестра. І розподіляти. Тому, особливо в тих питаннях, у яких у вас не виходить якогось розвитку, якихось, у яких у вас не виходить не, якогось подовження, то перестаньте робити самі.
Шукайте брата, сестру, шукайте спільноту, які допоможуть вам, ну, вирішити питання, які ви не вирішите, не вирішите ніколи в, у, наодинці. Шукайте ще інших, ненормальних, таких як ви, у яких таке саме бачення, у яких така сама візія, і так само хочуть світ перевернути з ніг на голову. І ви їх знайдете, Господь вам їх дасть, і ви перевернете світ з ніг на голову. Чи з голови на ноги. Коротше, перевернете. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Тепер ми якраз дозбируємо ресурси, дозбируємо якісь гроші на автомобіль для одного капелана, який вже, який вже на сході служить, ну, довший час, і для ще, ще одної, одного військового взводу, власне, на колеса, на два комплекти коліс. Кожен комплект приблизно по сімнадцять тисяч. Сміливо збираємо, до, до, дозбируємо. Хто хоче приєднатися, то посилання на картки є в описі під відео. Боремося, назбируємо і обов'язково розподіляємо обов'язки. Дякую за кожну копійку. Будьте благословенні і ніколи не будьте наодинці у жодній боротьбі. Майтеся файно, мир вам!